І до реалізації до вбитих загарбників.
І тут вже завдання Верховної Ради.
І тому ми бажаємо всім учасникам успіху.
Ми Україна, а не Росія.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України.
Будь ласка, сідаємо, сідаємо, сідаємо. Вони вже розбігаються. Сідайте на свої місця. Працюємо, друзі, працюємо.
От продовжують практику таких блокових днів, і сьогодні в парламенті День освіти.
Перманентна криза освіти і науки, в якій Україна перебуває вже протягом десятиліть, є однією з ключових проблем для нашого національного розвитку. Без її вирішення ми не маємо жодних шансів стати успішною і заможною країною.
Кілька важливих законопроектів, про які більше розкаже мій колега, якраз член профільного комітету з питань освіти Ростислав Павленко.
Посилено роль дитячих садочків з тим, щоб батьки, особливо які вимушені зараз затримуватися на роботі, мали змогу, щоб діти були доглянуті, приглянуті і вже забрати, коли закінчиться реальний робочий день.
Законопроект спрямований на удосконалення функціонування системи дошкільної освіти, виходячи з вимог концепції "Нова українська школа" та Закону України "Про освіту". Тобто мова йде про те, що ми послідовно продовжуємо те, що почали наші попередники попереднього скликання.
Наприклад, по дошкільній освіті було знято всі проблемні норми, які стосувалися мов, бо там були різні спроби знову десь зменшити роль української мови, все це було знято в обговореннях. І загалом, щоб система дошкільної освіти була надійною і відповідала сьогоднішньому часу, а не часу 20 років тому, коли був ухвалений попередній закон.
І ми отримали сучасний європейський закон, який відповідає Угоді про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, запроваджує сучасні засади формування системи дошкільної освіти.
По вищій освіті, та це якби через крок, ухвалено те, що наукові працівники можуть приділяти основну частину свого часу саме науці.
Максимальне навчальне навантаження на одну ставку науково-педагогічного працівника не може перевищувати 30% робочого часу, а педагогічного працівника – 60% робочого часу на навчальний рік. Крім того, для науково-педагогічного працівника на навчальний рік не менше 30% робочого часу має становити наукова робота.
І таким чином це посилить науку в університетах. І, звичайно, питання студентського самоврядування.
Ми надамо студентам більше можливостей для самореалізації, що лише сприятиме створенню більш відкритої та прозорої системи управління.
Однією з ключових пропозицій цього законопроекту є розширення впливу студентів на призначення керівників факультетів, зокрема директорів і деканів.
Комітет освіти, науки і інновацій завжди дуже ретельно опрацьовує законопроекти. Треба віддати належне, що там чують голос кожного. Це дуже професійна завжди дискусія, і тому до другого читання законопроекти доходять такими, які збирають майже 300 голосів. Практично всі зауваження можна розібрати.
За – 304 Рішення прийнято. Дякую, колеги.
А ще парламент сьогодні підтримав звернення до урядів, міжнародних організацій щодо саміту миру, глобального саміту миру.
Наша команда має досвід важких переговорів щодо миру. І тому ми бажаємо всім учасникам успіху.
Наша команда заклала дуже важливий принцип: нічого про Україну без України.
Парламент має бути долучений до глобального саміту миру, тому що парламент повинен і знати про деталі цих переговорів, і на всіх рівнях допомагати в цих глобальних питаннях, аби вони були вирішені.
Очевидно, що мир для України – це членство в ЄС і НАТО.
Для нашої команди ця формула незмінна 10 років. І якщо у червні ми, дай Боже, будемо мати позитивний сигнал щодо встановлення переговорної рамки щодо членства України в ЄС, поки що ми не маємо позитивних сигналів щодо підготовки Вашингтонського саміту НАТО.
Тому що тільки НАТО своєю парасолькою безпековою може захистити Україну від майбутніх російських агресій. Тому вважаємо, що нам треба на цьому зосередитися.
І зараз повинні активніше працювати з нашими, в першу чергу, німецькими і американськими партнерами. А для цього потрібно не блокувати міжпарламентський діалог, а навпаки долучити до нього всіх.
Це значить не блокувати і міжпарламентську дипломатію.
Парламент має там бути. І не треба мені розповідати як народному депутату, який трошки розуміє, як працює демократія в інших країнах, що там не буде парламенту. Багато країн там будуть представлені на рівні уряду, в яких урядовець-міністр є одночасно парламентарем.
Хоча зараз в ЗМІ з'явилася тривожна інформація відносно того, що в фінальному документі цього саміту може зникнути навіть стрічка про необхідність деокупації, демілітаризації Запорізької АЕС.
Який може бути мир, якщо Запорізька АЕС залишиться окупованою?
І, власне, буде неправильно, якщо на саміті миру буде все, окрім миру.
В порядку денному саміту миру визначається три питання, і там немає ані слова про мир. Це ядерна безпека, це продовольча безпека і третє, звичайно, дуже важливий пункт, і ми усвідомлюємо принциповість цих переговорів, бо ми мали успіх в таких мирних переговорах, це звільнення всіх українських заручників і повернення українських дітей.
Ну, але ми всі прекрасно усвідомлюємо, що запорукою для миру це є деокупація України.
Безумовно, хочеться побажати успіху І Україні, і всьому демократичному світу для того, щоб на теренах Швейцарії ми почали той примус агресора до і відведення своїх військ, і звільнення наших територій.
А ще одна важлива міжнародна ратифікація. Верховна Рада України конституційною більшістю ратифікувала угоду щодо співпраці українського уряду і Європейського Союзу.
І ця ратифікація нам дозволить встановити принципи сталого фінансового співробітництва між Україною та ЄС в рамках інструменту Ukraine Facility розміром 50 мільярдів євро до 2027 року за умови успішного виконання плану України.
І, власне, наша політична команда наполягає на активній участі парламенту в цій роботі.
Україна бере на себе велику відповідальність, і тут вже завдання Верховної Ради реалізувати і імплементувати 69 реформ, 10 інвестиційних проєктів і 146 показників бенчмарків, які ми маємо зробити за дуже короткий термін.
Ну, от закінчується фактично цей пленарний тиждень, але слуги і президія не виконали своєї обіцянки щодо голосування під час цього пленарного тижня за заборону московських попів.
Молодь вимагає цього законопроекту, але, ну, на жаль, головам комітетів, зокрема освітнього, на це все начхати.
Дуже сумно, коли ну, от, немає усвідомлення необхідності прийняти тут рішучу державницьку позицію і заборонити московських попів.
Мова не про церкву, мова про те, що це є частина нашої оборони, нашого життя, наших дітей, пропаганди російської і використання релігії в гібридних цілях.
А ще один скандальний законопроект.
Ви сьогодні передаєте повноваження тим, хто в цьому нічого не розуміє, нічого не знає.
То уявіть собі, в Міністерстві оборони в нас створене за натівськими стандартами таке спеціальне агентство з оборонних закупівель. Але при цьому чомусь за закупівлю і дронів, і ребів зараз відповідає не Міністерство оборони, а Міністерство цифровізації і Державна служба зв'язку.
Говорячи, що, мовляв, багато бюрократії між розробками і впровадженням війська, то тут треба не передавати функції один одному, а виписати процедури таким чином, щоб від ідеї і до реалізації, до вбитих загарбників проходило якнайменше часу, якнайменше зусиль.
Минулого року 42 мільярди гривень виділили ДСТЗІ на 200 мільйонів дронів. Де вони, ці дрони?
Керівництво ДСТЗІ, яке вже було, Отримало підозри і було заарештовано НАБУ. Про суми ви добре самі знаєте.
От під час наших постійних візитів на фронт до підрозділів отримуємо інформацію, що наразі 80% дронів привозять волонтери.
Пан Зеленський сказав, що за закупівлю, наприклад, безпілотників і FPV, і дронів "камікадзе" відповідає Міністерство оборони і Міністерство стратегічних галузей. То чому цей закон про те, що ми даємо додаткові бюджети, додаткові повноваження і абсолютно неконтрольовану закупівлю Держспецзв'язку?
Європейська солідарність утрималась єдина за цей законопроект, тому що логіки в цьому немає, а от корупційних ризиків багато.
Колеги, я вас вітаю. Ми майже виконали одну з передвиборчих обіцянок. Ми систему не зламали, ми її поламали.
Ну і сьогодні, в день журналіста, я хочу згадати всіх наших загиблих колег. Макса Левіна, якого замордували під Києвом під час окупації, коли він фотографував звірства рашистів. Олега Задоянчука, який був мобілізований ще в 2014 році і загинув у вересні 2014-го, коли і почалася війна. Сашу Махова, інших журналістів, в тому числі парламентських фотокореспондентів, операторів, журналістів, які були мобілізовані, пішли добровольцями на війну і загинули. На жаль, в російській агресії вбито, принаймні відомо про факти вбивства 91 журналіста, які загинули або під час виконання своїх обов'язків, або вже як солдати, коли були мобілізовані в лавах Збройних сил України. Ми маємо 26 журналістів, які знаходяться в полоні. Серед них і парламентські кореспонденти, і Дмитро Хилюк, якого ми чекаємо, його повернення, і херсонський журналіст Сергій Цигіба, якого викрали рашисти. Всі вони знаходяться в тюрмах Росії. І, звичайно, маємо боротися за звільнення всіх. І от, власне, на фоні отаких от героїв, вони дуже високо підняли планку в професії, але на цьому тлі наскільки цинічно і огидно виглядають всі ті колишні журналісти, які зараз на обслузі, на підтанцьовках як радники Офісу президента, або вся ця колективна Наталочка, які готові повертати в Україну найгірші практики часів Януковича, Медведчука, темники, цензуру, які просто принижують українську журналістику. Звичайно, ми не дамо знищити українську журналістику. І всім справжнім, всім воєнкорам, всім, хто тримає позицію, всім, хто відстоює в професії високі критерії, вітання, хоч в такі дні важко говорити про вітання, от, всім нам триматися разом і захищати Україну.
Сьогодні дійсно День журналіста. Але знаєте, як виглядало це для мене цинічно, як тут стоячи вітали журналістів, яких тут нема. Якщо б, може, тут були журналісти, як це було всю незалежну Україну, то й вели б себе тут по-іншому депутати.
Друзі, я подивована, скільки уваги і цікавості до роботи парламенту. Я розумію, чому.
Природнім шляхом.
Ви маєте право знати, над чим працюють депутати, які закони приймаються, який їх зміст. А ані в марафоні, ані на каналі Рада цієї інформації немає.
Ми Україна, а не Росія.
Тому залишайтеся з нами, залишайтеся на нашому YouTube-каналі. Все буде Україна, і ми готові за неї боротися і її відстоювати.